У нас здорова дитина? Це майже щодня мене питають на УЗД майбутні батьки. На жаль, не існує жодного діагностичного методу, котрий би 100% сказав, що дитина абсолютно здорова. Ми за допомогою ультразвукової діагностики можемо тільки виключити певні вроджені аномалії або захворювання. За допомогою генетичних обстежень ми, в залежності від запиту генетика, можемо виключити певні хромосомні аномалії або генетичні синдроми. Але 100% ніхто не гарантує, що дитинка буде повністю здорова. Тільки виключивши певні найбільш поширені, грубі аномалії, ми можемо за допомогою УЗД або додаткових інших методів обстеження. Якщо є певний запрос, так, ми можемо прицільно на це звертати увагу. Але все поки що обстежити сучасна медицина і передбачити не може, на жаль.